Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас повертається, знаєте що? Правильно, сьогодні в нас повертається FUT Champions. А ролик буде такий, що ми будемо грати відбори. Тепер нам і таке підсунули, що в нас тепер буде тільки п'ять матчів і потрібно три матчі виграти. Це пиздець, і ви зараз це все побачите на власні очі, як я проходив ці відбори. А пройшов я їх чи ні, ви, звісно ж, це побачите. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту. Будемо розпочинати. Так, друзі, п'ять спроб. От такий склад у мене буде. Я не знаю, чи воно мене якось то виручить, чи не виручить. Але спробуємо. Так, цікаво, що там суперника буде складом. Чи нам його так і не покажуть? Аніан, Деліхт, Ромеро, Джан, Дані Ольмо, Паласіос, Рассі. Ну, в принципі, в принципі, склад нормальний. Зараз таке не нажимають, що ми зараз і будемо виходити з матча нахер. Чувак уміє грати, це, це вже не круто. Ух ти, а ми забиваємо. Слухайте, один нуль. Неочікувано, слухайте, ну, для мене так точно неочікувано. Я думаю, для нього також. Хорошо, Тер Штеген. Сука, як ти не встиг? А як ти не встиг? А я твою душу, мать. А це не удар. Це не удар. Ну це не удар. Ну що ти хочеш? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, блядь, дебіл. Все, щас попливти, блядь, оце нахуй після такої помилки. Да, да, да. На нахуй, блядь, дебіла кусок. Все, блядь, уже не хочеться грати в цю ху. Все, в нього понеслось, блядь, усе. Пенальті давай. Пенальті давай, я ж кажу, блядь, давай пенальті. Да, да, да. На, на, три нуль. А, так три нуль? А що за прикол? А чому три нуль? На, нахуй, стійка, блядь, стійка. Добрий день, нахуй, стійка, блядь. Ну, ну звісно ж, нахуй. Там пенальті, там оце все, а тут стійка, блядь. Пизда, це позор. Давай. <clears throat> А, чотири один все-таки, да? Ми один забили. Ура, чотири два. Ура! Ура! Не, пенальті, да, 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 да. Блядь, Нуніса, конечно, пенальті. А в Нуніса пенальті, я в рот їб... Блядь, як він вирипив? А там ще й мимо просто він даже не витащив, блядь. Ні, ну не туди, ну божечки.
чотири три, блядь. Ніхуя собі. А забийте просто пенальті тоді, а? чотири три, блядь. Перший матч в відборах до Вікенд Ліги. Сосали. Це буде, напевно, перший сезон в E A F C, де я не зіграю в Вікенд Ліги, блядь. <clears throat> Не показує склад. Класна гра. Супер. Ой. Ти, ти, ти смієшся з мене, чи що, алло? Що? Що було? Та я не трогав, ну є на. Ну що за гра тупа, блядь? Диви. Диви, блядь, сука. Єбать, ти просто. Ну, блядь, ну як, ну як, ну сука, ну як? Ай, я не можу, блядь, це грати. Я не можу в це грати в говно, блядь. Диви, блядь. А тут попадає нахуй, єбать. Ай, сука. А тут ішаки разні попадають, блядь. А в нас сон дев'яносто, блядь, з хуєм не попадає. Диви, диви. Блядь. Як це просто описати, нахуй? Як це просто описати? Диви, диви, що робиться, блядь. Я не можу, нахуй уже. Я не можу в це грати, блядь. Я не буду це проходити, блядь. Що? Що було? Що я зробив? Що я, мать його, тричі зробив, блядь? Диви. Я їбав це грати. Я просто їбав це грати, блядь. У мене просто нема слів. Мені просто цікаво, там якийсь щас ікс джі мені покажуть, типа, в цьому перериві. десять ударів, блядь. два і один ікс джі. Все, залишається три матчі і три перемоги. Походу, це моя просто остання ВЛ, блядь, яка тільки може бути. Ну, нормальний склад, але він мене зараз спокійно винесе, блядь, тому що я не знаю, як цю гру, блядь, довбану грати. Нарешті, ну нарешті ми забили перші, блядь, господи. Нарешті. <laughs> Єбать. Звісно, звісно, голкіпер відіб'є цей м'яч, блядь. Звісно. Звісно. Як воно, як воно зайшло, блядь, я не знаю. Це, це такий тупий гол, блядь. Блядь, ну хулі ти виключився, сука, у ти, блядь.
Бать. Така, така шляпа просто залітає, що я не можу, блядь. Сука, давно цього по-хорошому суперника потрібно закривати. Ну, нормально. Нормально. чотири два, блядь, нормально. Всього-навсього залишилось дві перемоги зробити. З двох матчів. О! Так, це у нас виходить матч, який вирішує все. Типу, якщо ми виграємо, то в нас ще є шанс. Якщо ми програємо, то у нас ніхера нема. Ну, а склад є. Ну куди ти? Сука, ну як після такого грати, блядь? один один, блядь, піздець, а там такий гол пропустили, блядь. Хорошо, два один. У, я вже просто завалив свій рот. Хорошо. три один. Хорошо. Дуже добре. Слухайте, це дуже погано, тому що зараз останній матч і це все вирішується, це, це буде срака. Так, і з ким нам буде така честь грати вирішальний матч? Там, напевно, зараз буде і легенда, блядь, все на все на світі. Ну, Рая, Діаш, блядь, Собослай, Одегар, Нуньєш, Діого Жота, Траоре, ну, нормально. В принципі, гарна команда. Хорошо, один нуль. Це дуже добре. Міняй, що хочеш там, міняй. Мені не важливо це все. Пиз-, пиз-, просто пи-. Чому ніхто його, блядь, не зустрічає? Чому його всі, блядь, просто пропустили, взяли, блядь? На, на, блядь, на, на. Ну, сука! Пізд... <laughs> Єбать. Не можу, блядь. Просто не можу. Ні, ні, там Тюрам, блядь, алло, на. Сука. Регалово, йо. Ну, на, два-два, хорошо, блядь, нарешті. Сука, є ще шанс навіть. Це гол? Це гол, три два. Йоп-майо. Оце перевернули. Бля, тепер тільки би, якби тільки спокійніше, блядь.
чотири два. чотири два. Це повинно бути чотири два. Сюди, на. Пізд, пізд. Як так, блядь? Як так, на? Просто побігав і все, блядь. Сюда нахуй п'ять три, блядь, сюда, Тюрам, блядь, нарешті ти включився. Що, що за бред, блядь? Що за хуйня залітає, блядь? Свисти! Свисти! Сюди нахуй! Фу. п'ять чотири ми проходимо ці кляті відбори. Я не можу. Фу, в мене вже все. Я видохся. Так, все, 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 все добре, все добре, все добре. Зараз відкриємо ці два паки. Так, тут два паки, два продаваємих. Я оцього взагалі нічого не ці-, <clears throat> не чекаю. Дивіться, навіть волкаута нема, ну, але саме головне, що ми там, що ми відбор. А що тут у нас? А в нас тут дуже багато паків. Прям капець, скільки багато паків. А знаєте, як ми будемо робити? Правильно, ми будемо йти на мужика, ми будемо відкривати один за одним. Тут є і паки, які продаються, і які не продаються. Що, знову таки, ми просто насобираємо собі монеток і все? Це, звісно, дупа. Тут, тут уже не продаються ці паки, але ж все рівно цікаво, що тут може випасти. Якби Англія була і Волкер, то взагалі бомба. Ну, в принципі, це начебто й непогано, ні? Ну, хоча б якісь дві тисячі він та коштує. Мегапак, мегапак. Ну тут волкаут дайте. Да, волкаут, волкаут. Страйкер, Франція. Блядь! Блядь, а які надії були. Ай-яй. Що там могло випасти? Але це тільки Бензема. Йо-майо. А там же міг бути Мбаппе. Ще один рарний мегапак. І тут ще один волкаут. Давай. Сука, ну як ні? Ну як нема волкаута? Це буде Кулібалі, вісімдесят четвертий рейтинг. Але це така срака. Ну ви що, ну такий пак і нема цього, нема волкаута. Ви, блядь, ви серйозно. Так, ще один рарний мегапак. вісімдесят три плюс. Волкаут. Сука, ну, блядь. Та як так же? Що знов Гомес буде, да? Що там ще може випасти такий? Стоунс. Стоунс, вісімдесят п'ятий, да? Чи який він? вісімдесят п'ятий. Ну ладно. Так, Electrum Players Pack. Ой, це якийсь взагалі такий собі. Ну да. Тут нічого цікавого не буде. Але як ніхера собі нічого цікавого. Інформ. Інформ, який продається. Добрий день. Тут у нас вже Prime Electrum Players Pack. вісімдесят плюс. О, волкаут! Ще й продається! Ще й продається. А це, це можливо, Мусіала буде? Давай, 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 давай. Баварія, це Мусіала ж.
А іди ж ти сюди, ще й продається цей хлопчик. Оце добре. дев'яносто шість тисяч. Іди ж ти сюди. Так, ще один. вісімдесят один буде. Або ви ще walkout, ще один. Оце сипе. Оце сипе. Це буде Кіміх, напевно, так? Але він продається. Але він продається, слухайте, це ще плюс монетки. Да, він уже не вісімдесят восьмого рейтингу, але це все рівно. вісімдесят один плюс ікс три. Нема walkout. Та йо. М-м. Якщо ер бе і не Англія, це... Так, сімдесят п'ять плюс ікс двадцять п'ять. Не продається цей пак, але я дуже сподіваюся, що тут хоча б буде принаймні walkout. Ну. Да, є walkout, є walkout. Центрбек, Італія, Серія А, це Бастоні, який у мене вже є, напевно, так? Та йой-йой-йой-йой-йой. Бастоні, який у мене вже є. Поління, Ендігле, нормалі, мобіле, ну, це все зрозуміло. Нема нічого цікавого. Я просто-напросто хочу якогось walkout а. На кінець. Цих паків. Walkout просто якийсь. Ой, є! Є walkout. сім. Це Гюндоган буде? Чи хто там ще може бути? Манчестер Сіті, ну крім Гюндогана я нікого не знаю. вісімдесят сьомий Гюндоган. Ой, ти ж ти сюди. Слухайте, непогано. Так, друзі, от такий вийшов ролик. Ми все ж таки пройшли ці кляті відбори, стільки емоцій було віддано цьому всьому, що я просто в шоці. Вам би хотів би подякувати за перегляд, за лайки, за вашу підтримку. Далі ще буде, тому що далі в нас буде чекати перша В Л. Тому я з вами не прощаюсь. Ми з вами скоро дуже побачимось. На все добре. Бережіть себе.